Друзі, всіх вітаю. Сьогодні я відвідав Умань. Ми відкрили такий простір для нашого хаба, щоб люди могли там збиратися, і військові, і всі. Ну і я не скажу, що це було несподівано, ми це очікували. Банда Плетньова, Ганіча, Дикуна, вони організували такі, начебто, знаєте, як в радянські часи, такі замовний натовп. Там були працівники К С П «Родниківка» Войченка, це той, от пам'ятаєте, хто захопив там землю, у кого син рецидивіст. Був, звичайно, рецидивіст Вадим Сікерка, той, що вбивця, вбив родину цілу, пам'ятаєте мої пости. Був такий депутат Заволока, ну він виступає в формі такого полівати мене брудом, це шистка Андрія Дикуна. Ну і там інші різні люди, були просто військові, яких е, намагались використати проти мене. Ну і на десь години-півтори було заблоковано роботу хаба. Зараз хаб знову розблокований, люди ходять, і все нормально, ми далі будемо працювати, будемо відвідувати Умань, нам ніхто не завадить працювати, так як наша команда працює, допомагає людям. Ну от зараз вони будуть вибрасувати якісь там такі ролики, там будуть орати Яценку ганьба, там інші речі. Я вважаю, що мені нема в чому себе чого соромитися, тому що я знаходжусь двічі під санкціями Російської Федерації ще з дві тисячі чотирнадцятого року, саме за допомогу нашим воїнам. Я жодного разу не був за кордоном. Ці всі спекуляції, де ти там був, я, в принципі, вважаю, що взагалі не витримую критики. Різні отакі надумані обвинувачення. Навіть згадували якісь закони, які приймали ще в дві тисячі чотирнадцятому році, хоча після того мене двічі обирали народним депутатом, але ж от треба до чогось приколупати. Насправді причина і в іншому. Вони дуже бояться, вони бояться, що коли закінчиться війна, до речі, наскільки мені відомо, брати Дикуни обогащаються дуже сильно під час війни. От ви знаєте, розслідується кримінальна справа найбільша в Україні по розкраданню гуманітарної допомоги, була навіть в новосних таких ресурсах. Боїться Плетньова, що закінчиться війна, бо вона розуміє, що будуть перевибори і народ не вибори. Вони дуже мене бояться, тому що я завжди працював на людей, щемив мафію місцеву. І я впевнений, що можна хоч кожного дня тут проводити мітинги, блокувати наш хаб, але все одно наша команда після перемоги України, коли будуть вибори, ми впевнені, що звернемось до людей. Люди всі розуміють, уманчани, що треба працювати на людей, а не на банду. І тому я впевнений, що ми повернемось до влади, і всі ці там Дикуни, Заволоки, Плетньови, Ганічі, Сікерки і Войченки, і інший кримінальний елемент, вони всі отримують по заслугам, згідно чинного законодавства. Всім бажаю скорішої перемоги, віримо в це. Слава Україні!